Будьмо обережними як і водії, так і пішоходи. З настанням холодів кількість Д Т П на дорогах збільшується. І сьогодні ми вирішили підняти саме цю тему, аби наголосити на основних причинах дорожніх пригод та пояснити, які насправді елементарні речі можуть врятувати життя. Про найпоширеніші причини Д Т П і як з ними боротися говоримо із головним патрульним Львівщини Андрієм Крутенем. Він в нашій студії є. Добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю вас.
Для початку давайте про статистику. Якщо говорити про минулий рік, скільки трапилось дорожньо-транспортних пригод з потерпілими, скільки травмувалося і, на жаль, скільки людей через це загинули?
Щомісячно, так і в кінці року, ми проводимо аналіз аварійності на території Львівської області для того, щоб мати певні інструменти з метою забезпечення безпеки дорожнього руху. Але для цього нам потрібно розуміти кількість дорожньо-транспортних пригод, а також детермінанти, причини та умови виникнення дорожньо-транспортних пригод. Так, в минулому році відбулося дві тисячі триста сім дорожньо-транспортних пригод з травмованих, в яких три тисячі двадцять сім осіб травмувалися і, на жаль, двісті п'ятдесят чотири особи загинули. Це не просто так.
Це на Львівщині.
Це не просто цифри. Це чиєсь життя, плани, мрії, біда для сімей. І тому можна просто для себе арифметично провести певну паралель, скільки дорожньо-транспортних пригод стається за місяць.
Якщо порівнювати з минулими роками, кількість Д Т П збільшується?
Так.
Яка причина цих автопригод? Чому трапляються найпоширеніші причини які?
Зрозуміло, що для того, щоб розуміти, в якому напрямку рухатися, ми якраз і досліджуємо причини та умови виникнення дорожньо-транспортних пригод. Найпоширенішими причинами це є порушення правил маневрування, дотримання, недотримання безпечної швидкості, встановленої швидкості.
Всі кудись спішать, так?
На жаль, на жаль, так. Порушення правил проїзду перехресть, недотримання безпечної дистанції, а також керування транспортним засобом в стані сп'яніння.
Про алкогольне сп'яніння поговоримо трішки пізніше. Якщо так прохарактеризувати, з настанням холодів дорожньо-транспортні пригоди збільшуються?
Ви знаєте, якщо подивитися на аналіз усіх попередніх років, то інколи ми самі не розуміємо, чому відбувається така кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що, як правило, не тільки коли з настанням холодів, а й, до прикладу, червень місяць, на жаль, завжди є місяцем, коли збільшується кількість дорожньо-транспортних пригод. Умови ідеальні, світло, видно і все, але знову ж таки нехтання, нехтування основним правилом дорожнього руху, в принципі, правилом дорожнього руху.
Підгазувати, поки є можливість.
І, на жаль, якраз в частині перевищення встановленої швидкості, і в результаті цього відбувається дорожньо-транспортна пригода.
Швидкість – одна із причин, яку ви назвали. Знаєте, у мене е, тимчасові права два роки, тому що тільки початковий водій, і воно е, е, ось ця можливість, що в мене є тільки два е, права для того, аби мене оштрафували. Якщо я, наприклад, буду мати там три порушення, то мені потрібно буде знову йти в автошколу і складати іспит е, на водіння. Мене дуже е, стимулює їхати максимально повільно і максимально акуратно. Е, що поліція робить для того, аби водії Зменшували швидкість, які дії були вчинені, тому що обмеження і встановлення правил, ну, воно все-таки дає свої результати.
До речі, це якраз один із методів якраз сприяння того, щоб превентивних методів для того, щоб учасники дорожнього руху дотримувались правил дорожнього руху, а особливо категорія водіїв, котрі вперше отримали посвідчення водія. Що стосується, як ми працюємо із водіями, котрі, керуючи транспортним засобом, перевищують встановлену швидкість. Є два методи. Перший, один із найефективніших методів, це якраз автоматична фіксація. У нас на сьогоднішній день є як у місті, так і на території області. Системи автофіксації «Каскад», вони знаходяться на аварійно-небезпечних ділянках. До прикладу, сьогодні перший заступник начальника департаменту, полковник поліції Білошицький Олексій Григорович, вказав про те, що за минулий рік було складено чотири цілих три десятих мільйона постанов в автоматичному режимі. Це також один із методів якраз роботи з водіями, котрі на цих ділянках перевищують встановлені межі швидкості. Другий, також основний метод – це робота за допомогою ручного приладу трукам. Ми працюємо на цих аварійно-небезпечних ділянках. До речі, ми провели аналіз і також зараз доповнили спільно з департаментом патрульної поліції ділянки, на яких ми працюємо. На щоденно виїжджають додаткові екіпажі з метою роботи на цих аварійно-небезпечних ділянках. Mm-hmm. І, до прикладу, за минулий рік працівниками патрульної поліції Львівської області було складено майже шістдесят вісім тисяч адміністративних матеріалів за порушення саме встановлених меж швидкості.
Я ще знаю, що є лежачі поліцейські, і вони теж допомагають, щоб людина їде, їде і починає зменшувати швидкість. І до цієї теми, так щоб додати, хоч трохи розбавити нашу розмову, моя дитина раз їде і каже: тато, чому ти притормозив? А мій чоловік відповідає, тому що там лежачий поліцейський. Ти що, переїхав поліцейського? І довго треба буде трирічній дитині було пояснювати, чому він переїхав поліцейського. Те, про що ви говорили, про нетверезих водіїв. Коли, до прикладу, є багато Д Т П, коли, на жаль, люди гинуть, але вони в них не є винуваті, тому що є винуваті саме якраз нетверезі водії. І мені завжди дивно, е, ну це ж елементарна логіка, якщо ти випив, за кермо не сідай, зараз є таксі, є функція тверезий водій. Е, скільки таких випадків трапилось за минулий е, час, за минулий рік, які такі найкурйозніші випадки ви можете назвати, агресивно себе поводять, не агресивно, визнають вину, і як боротися, щоб люди не пили, коли вони за кермом, або не сідали за кермо п'яним?
Дякую, що підняли цю тематику, тому що вона насправді дуже і дуже важлива. Чому? До прикладу, за минулий рік відбулося двісті дев'ятнадцять дорожньо-транспортних пригод з травмованими за участю водіїв, котрі перебували в стані сп'яніння. Стан сп'яніння – це не тільки стан алкогольного сп'яніння, це стан наркотичного сп'яніння, а також стан, пов'язаний із вживанням лікарських препаратів, які знижують швидкість та увагу реакції водія. В цих дорожньо-транспортних пригодах травмувалося триста сім осіб і, на жаль, дев'ятнадцять осіб загинуло в цих дорожньо-транспортних пригодах. Що стосується курйозності випадків, ну, на жаль, чи на щастя, не знаю, як правильно сказати, не хотілося говорити про курйозність цих випадків, тому що керування транспортним засобом в стані сп'яніння – це якраз той елемент, який впливає на динаміку розуміння об'єктивної дійсності, якщо говорити про просте складними словами насправді. Тому що для того, щоб зрозуміти, як водій керує транспортним засобом в стані сп'яніння, ми з відділом зв'язків з громадськістю, у нас є алкоокуляри, де ми демонструємо всім, що ви не зможете вчасно зреагувати, навіть якщо ви думаєте, що ви контролюєте себе. Тому в нас і законодавчо встановлені певні максимально допустима кількість проміли в видихуваному повітрі. І після цього допустимої норми водій, котрий керує транспортним засобом, він не здатний динамічно реагувати на зміни дорожньої обстановки. І тому будь-яке керування транспортним засобом в стані сп'яніння – це потенційно може призвести до дорожньо-транспортних пригод. Я говорив про статистику, котра стосується дорожньо-транспортних пригод з травмованим, а є ще дорожньо-транспортні пригоди за участю таких водіїв, котрі не настали такі тяжкі наслідки.
Угу.
До прикладу, в минулому році поліцейські Львівщини склали майже дев'ять з половиною тисяч адміністративних матеріалів по відношенню до водіїв, котрі керували транспортним засобом в стані сп'яніння. І дякувати Богу, і алко, і алко, і нарко, і дякувати Богу, це дозволило запобігти великій кількості дорожньо-транспортних пригод.
І алко, і нарко.
Тому що,
Але ми маємо двісті дев'ятнадцять і маємо дев'ятнадцять загиблих. Якщо порівняти дев'ять тисяч, ви сказали, склали протоколи, скільки з них алкогольне сп'яніння, а скільки наркотичне сп'яніння?
на жаль, так. Ми не ведемо таку статистику щодо розведення.
Спільна, спільна.
Ми говоримо про те, що це є стан сп'яніння, який включає в себе як керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Звичайно, за допомогою технічних процесів ми можемо вивести, працювати, але для нас що такий, що такий водій, він становить однакову небезпеку, і тому ми, виявляючи їх, проводимо необхідні дії з метою фіксації перебування такого стану шляхом складання адміністративних матеріалів.
Про Д Т П за участю неповнолітніх. Це насправді теж є важлива тема. У вас є дитина, маленька донечка, і ви добре знаєте, що інколи посадити дитину в автокрісло – це ще, ну, це завдання з зірочкою. До прикладу, я, наприклад, малому своєму пояснюю, що машина не їде, якщо ти не сядеш в автокрісло. Ти не можеш сидіти збоку чи спереді, як він, наприклад, того хоче. Яка причина цих автопригод і які випадки можете назвати?
Ну, мабуть, сто відсотків дорожньо-транспортні пригоди за участю неповнолітніх або шляхи, як уникнути цих дорожньо-транспортних пригод, вони є абсолютно близькими для кожних батьків. Звичайно, безпека дітей – це не для поліції. Безпека дітей – це їхня безпека, це, для, це, це їхня безпека для дітей.
Для дітей це їхня безпека, так.
І тому, коли ми сідаємо в транспортний засіб, ми пристібаємо себе пасок безпеки. Якщо це дитинка, то обов'язково має бути автокрісло. Це її безпека. Тому що статистика насправді, на жаль, жахає, тому що основні травми отримали діти, будучи дітьми-пасажирами. До прикладу, за минулий рік відбулося п'ятсот п'ятдесят вісім дорожньо-транспортних пригод, з них чотириста три дорожньо-транспортних пригоди з травмованими, в яких чотириста сімдесят дві дитини травмованих і, на жаль, вісімнадцять дітей загинуло.
І якраз основні травми і, на жаль, летальні випадки – це діти-пасажири.
Дитина до року, якщо не помиляюся, має їхати розвернута в сторону від водія, тому що в неї так само не сформовано ще добре є хребет, голівка. І цими батьки теж часто бувають повернути, щоб краще бачили, але це теж не працює, тому що подушки безпеки можуть травмувати дитину. Ну, насправді, ви правильно сказали, що це не для поліції, не там, щоб не мати штрафу, це їхня безпека, і це треба привчати з маличку до того наших дітей. Неодноразово у соцмережах люди діляться про те, як водії громадського транспорту порушують П Д Р. Я бачила, що ви притягуєте їх до відповідальності. Є кілька і гучних Д Т П за участі якраз водіїв громадського транспорту. Я неодноразово сама, не, не так, я один раз сама дзвонила, коли бачила, як маршрутка попереду мене їхала, і просто вона як виляла, як правильно озвучити, і я розуміла, що щось не те з водієм. Поліція миттєво відреагувала, це факт. Яка ситуація з тим, і найголовніше, як боротися?
Ви назвали щойно.
Дзвонити?
Вчасно повідомляти про порушення правил дорожнього руху водіями, котрі здійснюють і надають пасажирські перевезення. Тому що ми ж розуміємо, коли відбувається дорожньо-транспортна пригода за участі автобуса, кількість травмованих вона може бути значно більшою, ніж кількість травмованих, до прикладу, в легковому транспортному засобі. З огляду на те і наш такий суворий контроль. Але, по правду говорячи, ми реагуємо на всі публічні висвітлення порушень правил дорожнього руху, тому що ми критично реагуємо на таких водіїв і намагаємося публічно притягнути до відповідальності таку особу.
Публічно тут.
Публічно. Чому важливо? Тому що всі повинні розуміти, якщо ти порушуєш правила дорожнього руху, ти повинен понести відповідальність за таке порушення. І тому всі публікації, котрі е, йдуть в різних інтернет-виданнях, в, на Фейсбуці, ми намагаємося реагувати і притягуємо таких водіїв до відповідальності. Зрозуміло, е, по правду, з водіями маршрутних транспортних засобів набагато легше працювати, тому що ми розуміємо, звідки цей транспортний засіб, ми розуміємо, звідки цей водій.
Угу.
І навіть я вам скажу більше, тому що якщо ми розуміємо, що це порушення правил дорожнього руху, яке, за яке ми притягнули, воно не буде мати в собі кінцевого, це виправлення цього водія, ми також виїжджаємо з відповідними перевірками до відповідних пунктів випуску таких транспортних засобів і перевіряємо все підприємство з метою того, щоб не допустити дорожньо-транспортних пригод в майбутньому. Тобто ми працюємо не тільки з наслідками, а ми дуже багато вкладаємося у превенцію дорожньо-транспортних пригод, ми спілкуємося, ми висвітлюємо цю інформацію і в тому числі проводимо відповідні навчальні заняття на підприємствах, які надають послуги в сфері пасажироперевезень.
Угу. Цей рік тільки розпочався, на завершення. Що маємо зараз?
Е, На жаль, ситуація складна, і тому ми зараз із вами якраз і спілкуємося про це, тому що кількість дорожньо-транспортних пригод у порівнянні, до прикладу, з минулим роком, вона росте. На сьогоднішній день вже ми маємо сто дві дорожньо-транспортні пригоди, де сто двадцять одна особа травмована, і вже маємо більше десятка загиблих. На жаль.
Тому потрібно носити в першу чергу пішоходам світловідбиваючі елементи. Це теж є важливо, тому що коли тобі здається, що ти йдеш по пішохідному переходу, тобі здається, що тебе видно. Коли ти їдеш за кермом, насправді тебе не видно. Або включити як мінімум ліхтарик, коли ти переходиш дорогу. І дітей так само навчати, і курточки зараз робляться.
Абсолютно, абсолютно вірно.
Дякую вам за цю розмову, дякую за роз'яснення.
Дякую вам.
Головний патрульний Львівщини Андрій Крутень був з нами у цій частині «Головне за день».